Слава Богу. Я хочу Богу вдячність принести за ключ птахів, що в висоті летить, за зорі і за місяця півколо, за церкву рідну, друзів дорогих, які мене підтримувати вміють, за те, що на Голгофі стерто гріх і живе у серці віра і надія. Та особлива вдячність хай звучить за всі випробування, що позаду, за те, що відчувала кожну мить, за біль, що відчувала кожну мить, за те, що я змогла відчути радість. Мій Бог, коли писав життєвий план, усе до йоти в ньому передбачив, Він діток милих нам подарував, і разом з ними усмішки дитячі. Коли з'явилась Мар'яночка на світ, нам довелося сльози витирати. І кілька, як здавалось, довгих літ нам пролити їх нам довелось багато. Діагноз, як удар, хаос думок, питання, а що далі буде? Але над нами був всесильний Бог. Він знає все, підтримує і любить. 4 страшних роки боротьби. Уколи, капельниці і нові проблеми. І ночі, що проведені в мольбі, і втіха від Отця, я в цьому певна. Тому сьогодні серед всіх подяк, подяка особлива за Мар'яну, за те, що Божа любляча рука була і є постійною над нами. Що ж те не знаєм, знає лише Бог. І маєм віру, що все буде благом. Прославимо за все, за все Його, не втративши благати щось відвагу. Дорога церква, я хочу разом з вами сказати слава Богу. Перш за все, хочеться щиро подякувати нашому Богу за Його милість, що Він є живий і діючий. І також всім вам, брати, сестри, хто молився, хто постив. І діткам, я знаю, не раз мені казали, що дітки молилися за Мар'яну. Я хочу сказати, дітки, коли є в церкві потреба, щоб ви молилися, бо Бог чує вас і ваші потреби.
Так, як ви знаєте, наша сім'я проходила нелегкий час. 4 роки назад нашій донечці Мар'яні поставили діагноз важкокомбінований імунодефіцит. Друзі, ви знаєте, коли ти чуєш цю новину, коли приходить ця хвороба в твій дім, я вам так скажу, і по-людськи це і защеміло в серці, і руки, і ноги ніби як оніміли, коли ми почули про цей діагноз. Ми не думали, що це настільки серйозно. Страх таки підкрався, але, дорога церква, я щиро кажу, я відчула цей голос, який казав мені: я твій батько, я тебе ніколи не залишу, я тебе ніколи не покидав, я тебе проведу. І ця надія веде нас до цього дня. Дорога церква, я дуже дякую для вас, що ви не залишали нас в тяжкий час. Я бачила, як люди люблять дійсно, не на словах, а на ділі. І просто дякую Богу за церкву. Брати, сестри, я часто не бувала в служінні. Я сумувала за вами. Я благословляла всіх, хто молиться. Ми вірили, що пройдемо цю долину. Ми вірили, що Господь дасть нам перемогу. Ми не знаємо, яке далі життя Мар'яни, але я знаю, що вона в його сильних руках. Ім'я хай буде його прославлене. Будучи в Луцьку обласній лікарні, Мар'яна часто хворіла інфекційними хворобами. До пересадки в Мар'яни була аутоімунна гемолітична анемія. Часто вливали кров. Нам потрібно було терміново робити пересадку, тому що думали, що її організм не витримає стільки одночасно хвороб. Тому що ті клітини, з якими вона народилася, вони не захищали свій організм від хвороб.
Перший місяць дитинка живе з маминими антитілами, а на другий місяць дитинки починають антитіла працювати самостійно. А в Мар'яни клітини не працювали, тому було якнайшвидше робити трансплантацію костного мозку. Нам сказали звернутися до лікарні Охматдит, так як на той час тільки одна в Україні лікарня робила пересадку. Ми подали всі Мар'янині аналізи, стан, в якому вона знаходиться. Нам, батькам і нашим діткам, Аніти з Діаною, запропонували стати донором стовбурових клітин. Цей період для нас був дуже важким. Завжди в переживаннях приходилось переживати. То було непросто. Я думаю, що у багатьох із вас були в житті такі тяжкі моменти. Коли стояли на молитві з дітками, ми просто плакали. Ми виливали все це Богу. І порою я йшла десь, закривалася. Я плакала перед Богом. Була боротьба. Я знала, що мій Бог живий. Я знала, що Він все може. Але я не знала, як буде далі. Тому що дуже важка була ситуація. Я казала Богові: Боже, якщо навіть і не так, я знаю, що Ти все можеш. Але ворог часто сумніви посилав, і відчувалася така підтримка молитви, де, кажеться, вже сили немає, але ти вставала, вставала я і йшла далі. Це відчутно було, коли церква молиться, коли наші батьки моляться. І через деякий час прийшли результати аналізів, що ми та наші дітки, ми не підходимо для Мар'яни. І відразу від Охматдит теж прийшла відмова. У Мар'яни був важкий стан хвороби. І в українському реєстрі донорів кісткового мозку не було, які могли підійти для Мар'яни. Тому ми звернулися про допомогу. Наш лікар запропонував звернутися про допомогу в Міністерство охорони здоров'я для того, щоб направити на лікування за кордон. Брати, сестри, ми так казали, якщо буде устройство, то поїдемо на лікування. Але знову були такі переживання, то було непросто. Думали, як буде далі. Кажеться, якась така безвихідна ситуація. Але ми молилися. І через короткий час подзвонили до Вадима з Києва, з міністерства, що я з Мар'яною полетимо до Німеччини на лікування.
Мене з Мар'яною відпустили додому для того, щоб зібрати речі. Ми з Вадимом вирішили, що будемо боротися за Мар'янине здоров'я. З благословенням служителів, назначивши день посту, молилася церква. Наше бажання було, до нас прийшли брати-служителі, щоби звершити молитву з оливопомазанням. Було все звершено по Слову Божому. І ми війшли в цю боротьбу з благословенням церкви. Самій з хворою дитинкою, з хворою Мар'яною прийшлося летіти до чужої країни. Але я відчувала Божу охорону, підтримку через Божих людей. Як тільки ми прибули до Німеччини, це був червень 2021 рік, взяли в Мар'яни аналізи крові для пошуку донора і подали в міжнародний реєстр кісткового мозку. І протягом місяця Мар'яні знайшли донора. А Мар'яні за той час поставили катетер Хітман, через який робили хіміотерапію і пересадку стовбурових клітин. В серпні 2021 року Мар'яну почали підготовляти до пересадки. 17 серпня Мар'яни була перша хіміотерапія. На 15 вересня була запланована пересадка. Ми лікувалися в онкологічному відділенні. Це відділення дуже важке. Там дуже часто помирають дітки. Але я всю надію складала на Бога. Знала, що мій Бог живий. Він є сильний. Бог зміцняв і давав таку віру. Пересадка Мар'яни пройшла добре, без ускладнень. 100 днів після пересадки ми пройшли реабілітацію для того, щоб прижилися клітини і добре працювали. Пройшовши цей час, було все добре. Сильно хотілося додому, до діток. 21 лютого 2022 року Мар'яні зняли катетер. Проходив час, ми вже мали повертатися додому, але сталося непередбачуване. Мар'яни стало ОРТПХ. Реакція трансплантанта проти хазяїна. Це клітини донора боролися з Мар'яниними клітинами. Пішов великий збій в організмі. Скажу так коротко. Желудок не працював. Пізніше м'язи кишечника вони розслабилися через те, що довго не працював желудок. ОРТПХ шкіри 4-й ступінь. Я завжди була біля Мар'яни. Вона була на обезболюючих, їй капали вже морфін.
Але Бог наш живий, Бог сильний. Я так розумію, життя закінчується. Я це зараз так швидко все розказую, але це все було не так. Коли одна думка випереджує іншу, і коли ти розумієш, Господь, я не знаю, що буде сьогодні, я не знаю, що буде завтра. Коли професора кажуть, що ми вже все зробили, все, остальне слово за Богом. Я, брати, сестри, підходжу до Мар'яни, вона так лежала, і я звершую молитву. Господь, ти сильний, ти все можеш. Коли Господь молився в Гетсиманії, Отче мій, коли можна, нехай обмине мене ця чаша, та проте не як я хочу, а як ти. І коли я повторила цю молитву, в серці прийшов мир. Довірив Господь нам цей шлях, і ми можемо його пройти. Дай просто сили. Наша лікарня Вюрцбурга співпрацювала з лікарнею Нью-Йорка. І коли були такі важкі діти, професора проводили консиліум з іншими професорами. І одного разу мене професора покликали на розмову, що прийшов новий медикамент, який будуть пробувати його вводити для Мар'яни. Тому що вони так сказали, що ми надіємося, що цей медикамент допоможе, і ми будемо пробувати його використовувати. Я підписала всі документи, що я не проти. Я вірила, що через це лікарство Бог явить милість. Ми молилися, молилися батьки. Ми вірили, що Господь явить милість. І в мене в серці був такий мир, якийсь спокій. Бог устроїв, приїхав Вадим з дітками. Звичайно, словами не передати. Це було дуже радісно. Після нового медикамента Мар'яні ставало краще.
Пробувши 5 місяців в лікарні, нас відпустили до квартири. Реабілітацію Мар'яна проходила вдома. Але проходив час, і Мар'яна дуже часто почала хворіти вірусами, інфекційними знову хворобами. І тут одного разу захворіла Мар'яна риновірусна інфекція. Погіршився стан легенів. Зробили вони комп'ютерну томографію, мікроскопію легенів, підключили її до кисню. Були ми в лікарні 2 місяці, і нас відпускають додому з підключеним киснем. Назначили Мар'яні другу пересадку. Введення мезенхімальних стромальних клітин. Ці клітини, вони заміняють гормони, тому що вона була дуже довгий час на гормонах. І вони думали, що через ці гормони вона часто хворіє. Коли зробили пересадку, вони забрали гормони. Але Мар'яна все ще залишається підключена до кисню. Коли вони вже зробили аналізи крові, коли забрали гормони після пересадки, вони зробили аналізи, тоді вони побачили, що клітини після першої пересадки вони дуже добре прижилися, але вони не працювали, тому і вона часто хворіла. І знову в неї почалася аутоімунна гемолітична анемія, знову боролися за життя, лікували сильними медикаментами. Ми всі молилися, батьки, церква. І одного разу на зібрання приїхали брати з Ганновера. Ми запросили їх до себе, щоб звершити молитву. Була ревна молитва. І через короткий час Мар'яну звільняють від кисню. Ми вирішуємо, щоб Мар'янине лікування перевести до України. Наше бажання було повернутися з сім'єю до України. Хоча були переживання, були перешкоди, але Бог нас ніколи не залишав, завжди допомагав. Сьогодні я стою свідком, що Бог наш живий. Слава Богу йому за це. Бог, який ніколи не залишає, Бог відповідальний, незалежно, що прийде в наше життя. Якщо ми з Богом, брати і сестри, ми саме щасливі люди. А Богу хай буде слава. Амінь.